Маю нову роботу. Так, здоймила з поду самовар. Страшно в пилюці. Порохів тут таких, що страшне. Ну і чого я його здоймила? Того, що поломився чайник, а нема на чому гріти воду. Газу нема, лиш на електриці. Електричні чайники тепер пусті, так що буду на самоварі гріти воду. Отаке там тен такий. Ну, з цього боку він чистий. Але що мені з цього, як мені треба, щоб він був цілий чистий. Так що пішла до роботи. Результат покажу потім. Так, самовар помила, він чистесенький. О, такий блистить. Тож нове, я не користувалася ним, ну, може, кілька разів. Все, що і всередині помила, все так, як має бути. Помила. Чистенький, чистенький, чистюсінький, чистюсінький. Блистить. Ну і що? Я коли мила, я це поставлю тут, коли мила, то з споду, коли обернула, то там пише ще й ціна, скільки він коштував. То ціна пише тридцять п'ять рублів нуль нуль копійок. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, дві і п'ять літра, тисячу ватт, електросамовар. Коротше, це радянський самовар, я ним С С С Р. Таке, таке я маю. Ну і що? Буду тепер чай робити. Чекай, бо я кручу цим телефоном, то й то нічого не видно. Буду гріти воду. А може й продам, якщо гарно мені заплатять. То може і продам, бо треба грошей. Так що пропозиції, будь ласка, надсилайте. Ну, самовар гарний, новенький. Так. Все, тут він електричний. Отут є отаке. Електрика, все так, як має бути.